В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Через снігопад та ожеледицю на автошляхах трапилися аварії, був ускладнений рух. Д Т П з потерпілими сталися в обласному центрі, в Надвірнянській, Богородчанській та Яремчанській громадах. Надвірнянщина. Водій намагався відкупитись від поліцейських. двадцятишестирічний мешканець Івано-Франківська створив і налагодив схему збуту психотропів. За тиждень на Івано-Франківщині виникло двадцять пожеж, одна особа загинула. На території області відбулося значне погіршення погодних умов через снігопад та ожеледицю на автошляхах траплялися аварії, був ускладнений дорожній рух. Транспортні засоби опинялися в снігових пастках. Співробітники поліції працювали у посиленому режимі. Спільно із працівниками груп реагування патрульної поліції, а інколи і самостійно, надавали допомогу учасникам дорожнього руху, допомагали водіям, які застрягли на дорозі, з'їжджали у намети чи кювет, надавали іншу допомогу. Чимало таких випадків зафіксовано на Верховинщині, також на Калущині та на Рогатинщині. Щоб оперативно відреагувати на кожен виклик на автошляхах, були задіяні додаткові патрулі. Поліція Прикарпаття закликає всіх учасників дорожнього руху бути обачними на дорозі. Пам'ятайте, що у будь-яких складних ситуаціях ви можете звернутись до поліції. Поліцейські завжди готові прийти на допомогу. четвертого лютого на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась в Івано-Франківську на вулиці Привокзальній. п'ятдесятивосьмирічний водій, місцевий мешканець, керуючи автомобілем Land Rover, проявив неуважність, не обрав безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на п'ятдесятитрирічну жінку-пішохода. Місцева мешканка переходила проїжджу частину дороги нерегульованим пішохідним переходом. Внаслідок наїзду потерпілу з травмами госпіталізували. В керманича відібрали кров для перевірки на стан сп'яніння. Згідно з медичним висновком, останній перебував за кермом у нетверезому стані. Порушника слідчі затримали. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Назавизів, що на Надвірнянщині, близько чотирнадцятої години. Встановлено, що шістдесятиоднорічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем Toyota Corolla, проїжджаючи заокруглену ділянку дороги, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем Audi вісімдесят під керуванням двадцятишестирічного мешканця Надвірнянщини. Внаслідок автопригоди керманича Тойоти з травмами доставили до лікувального закладу. Наступна аварія трапилась цього ж дня у селищі міського типу Солотвин, що на Богородчанщині. Поліцейські з'ясували, що тридцятишестирічна водійка, мешканка обласного центру, керуючи автомобілем Hyundai, не вибрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожньої ситуації, виїхала на смугу зустрічного руху та допустила зіткнення з автомобілем Opel Zafira під керуванням тридцятитрирічної мешканки селища Солотвин. Внаслідок автопригоди пасажирка автівки Opel отримала тілесні ушкодження.
Ввечері того ж дня трапилась ще одна Д Т П у Яремчі. Водій, двадцятишестирічний мешканець Києва, керуючи транспортним засобом «Форд Фокус», не врахував дорожньої ситуації, не впорався з керуванням, в результаті чого виїхав на смугу зустрічного руху. Там запустив зіткнення з вантажівкою «Мерседес-Бенц», якою керував тридцятичотирирічний мешканець Снятина. Внаслідок зіткнення керманич «Форд Фокус» та двоє його пасажирів з травмами доставлені до лікувального закладу. Всі водії тверезі. В Долині водій легковика збив пішохода. Внаслідок автопригоди п'ятдесятидворічний чоловік отримав тілесні ушкодження та госпіталізований до лікарні. За попередньою інформацією слідства, шостого лютого дев'ятнадцятирічний керманич автомобіля Volkswagen Golf не врахував дорожньої ситуації та внаслідок знес-, занесення автомобіля на сніговому покритті дороги допустив наїзд на пішохода. Внаслідок автопригоди мешканця Долинської територіальної громади госпіталізували до лікарні. Водій освідуваний, він тверезий, транспортний засіб помістили на арешт майданчик. Поліцією призначено низку експертиз, після проведення яких буде встановлена остаточна причина аварії. За фактом автопригоди розпочали досудове розслідування. Днями у населеному пункті Мирне, що на Надвірнянщині, наряд поліції зупинив легковий автомобіль за порушення правил дорожнього руху. При спілкуванні водій мав ознаки алкогольного сп'яніння, однак від проходження освідування відмовився. За нескладання адміністративних матеріалів водій запропонував інспекторам неправомірну вигоду в розмірі шести тисяч гривень. Факт пропозиції неправомірної вигоди задокументувала слідчо-оперативна група та співробітники Івано-Франківського управління Департаменту внутрішньої безпеки. За пропозицією обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі відповідно до частини один стаття триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України слідство розпочало кримінальне провадження. За таке правопорушення чоловікові загрожує до чотирьох років позбавлення волі. За керування у стані сп'яніння поліцейськими складено протокол про вчинення адміністративного правопорушення. двадцятишестирічний мешканець Івано-Франківська створив і налагодив стійку схему збуту психотропних речовин. До протиправної діяльності фігурант залучив дев'ятнадцятирічну співмешканку та двох мешканців обласного центру. Учасники групи отримали через поштове відділення психотропні речовини, а також матеріали фасування і пакування. За місце проживання фігуранти робили закладки. Опісля через створені в інтернеті чати повідомляли покупцям місце знаходження заборонених речовин. Потенційні клієнти скидали гроші за товар на банківські рахунки учасників групи. Оперативники провели низку обшуків в оселях фігурантів. В результаті вилучили наркотичні та психотропні речовини, мобільні телефони, чорнову документацію, банківські картки, засоби зв'язку, електронні ваги, засоби пакування та інші Свідчення протиправної діяльності. Слідчими обласної поліції розслідується кримінальне провадження. Організатору та трьом спільникам повідомили про підозру, а судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Відповідно до чинного законодавства, причетним до протиправної діяльності може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Впродовж тижня на Івано-Франківщині виникло близько двадцять пожеж, одна особа загинула. Детальніше в матеріалі рятувальників.
Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Основними причинами їх виникнення є порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами. Однак найчастіше до займань призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки.
двадцять восьмого січня близько восьмої години вечора на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу дерев'яного житлового будинку в селі Старий Косів. До місця події одразу було направлено вогнеборців чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Косів, а також працівників трьох місцевих пожежних команд – це села Кути, Пістинь та Рожнів. На момент прибуття першого пожежно-рятувального підрозділу вся будівля була повністю охоплена вогнем. Площа пожежі складала близько сімдесяти метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в найкоротші терміни. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження без ознак життя. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі та загибелі стало необережне поводження з вогнем під час куріння зі сторони загиблого.
Незважаючи на численні попередження та застереження рятувальників, на щоденне проведення профілактичних заходів та інформаційно-роз'яснювальних робіт, громадяни продовжують наражатись на небезпеку, легковажно ставлячись до свого життя та здоров'я. Аналізуючи статистичні дані, можемо сказати, що більшість займань, які призвели до загибелі, трапляються саме внаслідок порушення правил пожежної безпеки, зокрема куріння в ліжку в стані алкогольного сп'яніння, порушення правил експлуатації електроприладів та електромережі, необережне поводження з вогнем, в тому числі ігри з вогнем дітей, яких батьки залишили без нагляду. Головне управління Де Ес Ен Ес області закликає громадян бути обережними та обачними, дотримуватись правил безпеки життєдіяльності та не легковажити застереженнями рятувальників. Бережіть себе та своїх близьких.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось, будьте обережними.